По скільки така капуста?
40 гривень.
По 40 гривень, а ось така.
Савойка 65.
Ось така савойка 65. Це є 31 місце, 10 ряд.
Десятий ряд. Добрий.
А пекінка по скільки?
55 і 60.
По 55 і по 65. Це також в 10 ряді. А порей? По 50. А по скільки селера?
45.
По 45, а бурячок?
18.
По 18. А ось така морква?
22 гривні.
По 22. А капуста?
Пусто 40.
По 40. Ще у вас є цибулька. По скільки цибулька?
Цибулька 13.
По 13. Це все в 10 ряді. Яке у вас місце?
Не знаю.
Якесь посередині місце. А ще у вас є насінневе, 12.
12. 12.
А насіннева яка у вас?
Коломбо 15 гривень.
Коломбо по 15. По скільки морква?
25.
По 25. По скільки картопля?
18.
По 18. Який це сорт? Білороси, так? По скільки картопля?
Продукція пані буде.
Е, 18.
По 18. Скільки картопля?
19.
19. Скільки така цибулька?
13.
По 13. А морква?
25.
25. А картопля?
22.
22. Це все проти терміналу овочі. А по скільки гриби?
50 файна палетка 75.
70. А ось такі по 75. А по чому кріп петрушка?
Конечно, что А, 230.
230. А шпинат?
Шпинат 180. Кріп я маю 150, но не такой, да.
180. А зелена цибулька?
130 цибуля килограммовая, 250 вязаная.
130. А 250 ось така. А редиска?
Там 25 пучок.
По 25 пучок. Це все можна придбати в магазині Кінза. А по скільки салата? 170, а щавель? 200 гривень. А це все в магазині Зелень.